Так, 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 так. Ось. Вітаю, друзі, на каналі Хренландія. Сьогодні друге квітня і е, вчора я поставив на пророщування певну кількість е, чубуків винограду, які планував цього року проростити в кільчеваторі і висадити потім вегетуючими саджанцями. Ми зараз знаходимося в пивниці і хотів вам показати, ну це дуже просто, в принципі, як я зробив. Це старий е, інкубатор. Ось колись в ньому е, вирощували курчат, навіть там качат, здається, чи гусят. От, але він вже то своє відслужив. І я з нього зробив такий кільчеватор був. В принципі, використав ось цю е, з пінопласту основу. Там залишились ці нагрівальні елементи. От, зробив ось такий з металу, ну, якби, можна сказати, ящичок. Це з звичайної бляхи оцинкованої. Кути там на з'єднаннях такою стрічкою ізоляційною з фольги позакривав. Ось, ось такою. Ось, щоб десь там волога не протікала. От, і він вже у мене кілька років нормально працює. Невелику кількість чубуків можна проростити. Ну тут, я не знаю, можна і п'ятдесят десь в загальному є встромити. Ну, отже, що я хотів сказати. Значить, використовую я вже не перший рік кокосовий субстрат. Ось, е, значить, для пророщування дуже добре все показує. Тобто це ось такі брикети пресованого кокосового, е, кокосової якби стружки, так. От, його заливаєте окропом, кип'ятком, і він гарно набухає, за кілька годин остигає вже і готовий для використання. Приблизно я сюди використав це один кілограм такого брикету і на три літри гарячої води. Тобто один до трьох. На один кілограм три літри води, і воно гарно напухає. І бачите, ось така ємність, вона висотою десь десять сантиметрів. Ну тут десь так і вийшло, зараз вже полив водичкою був, то трошки спресувалося. Ну, але цього достатньо. Там десь ось така глибина сантиметрів п'ять, мабуть, точно є для того, щоб чубуки пустили корінці. От, що тут ще особливого? Запустив я сюди під низ, ну, фактично дотуляється якби до дна, щоб знати температуру на, на найнижче, яка є в зоні коріння. Це датчик звичайний.
е, який ось приєднаний до блочка, якби такий терморегулятор. Тут виставив я температуру двадцять три двадцять п'ять градусів за Цельсієм. І, е, значить, коли нагрівальний елемент нагрівається і подає на датчик, що вже температура двадцять п'ять, цей блочок відмикається, відповідно, живлення вимикається. Ну, дуже простий. Тобто, звичайний терморегулятор, тут все просто. Тобто в нього вмикається ось ця, власне, вилка живлення і все. Відповідно, коли він вимикається, вимикається живлення і тут, в цьому пристрої. Тому потім температура падає до двадцяти трьох і він вмикається. Відповідно, знову нагрівальний елемент нагрівається там до двадцяти п'яти і знову вимикається. Ну і таким чином працює. Тому це дає можливість підтримувати постійно стабільну температуру в зоні коріння, там в районі там, двадцяти трьох, двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Цього, в принципі, я вважаю, достатньо. Так попередні роки показувало, що гарно все проростає. От. Ну і що хочу сказати, хоч і першого квітня я заклав ці черенки, але я швидше її не хотів, тому що е, з мого досвіду два тижні достатньо, щоб чубуки пустили вже гарні коріння, і потім можна їх пересаджувати вже в окремі такі баночки, контейнери, ті чубуки, ну і далі проводити вже там, е, як то закалку помаленьку, загартування на дворі і вже до пересадки на постійне місце, але це вже буде десь ближче до кінця квітня, початок травня. І це якраз добре тоді, тому що в цей час переважно вже минають загроза ну, зворотніх заморозків минає. Тому ось такі справи. Ну, за два тижні побачимося, друзі, і подивимося результат. Я вам його покажу. І будемо бачити, працює воно чи ні. Це ми в пивниці знаходимося, тут, в принципі, завжди темно, прохолодно, тому це якраз дуже добре місце для пророщування чубуків, оскільки вверху маємо холод, а внизу в зоні коріння маємо тепло. І це, відповідно, сприяє гарному коренеутворюванню. Так що до зустрічі, друзі, за два тижні. А, ну і ще кілька слів хотів сказати про самі е, чубуки. Е, тобто вони в мене всю зиму зберігаються ось в такому вигляді. Тобто в відрі нарізані вже, е, невеличка там два-три сантиметри, м, невеличка порція води там є. І там я там раз за зиму чи два замінюю воду. Ось, і вони ось так зимують.
Тобто вже, ну, якби з осені, як я їх сюди поклав, от і є. Тут за рахунок того, що в пивниці холодно, темно, вони себе почувають добре, а водичка їм дає, якби, ну, додаткову поживу. Потім перед, значить, самим, перед закладкою в кільчеватор, що я роблю? Я просто чубуки кожен перевіряю, тобто зрізаю вершечок ось тут і надрізаю низ, відповідно, щоб перевірити, чи живець зелений. Ну, тут сто відсотків завжди все зелене і гарне. Ось так вони зберігалися. І, е, значить, перед закладкою, що я зробив? Я кожен живець, ну, відповідно, перевірив, освіжив, якби зрізи зверху. Я зверху завжди, щоб і не перепутати, і простіше було, роблю зрізи косі в протилежному напрямку від бруньки. Тобто ось, наприклад, маємо бруньку, а я зріз зроблю на цю сторону завжди. Ну, я так собі давно вже е, зробив і так гарно, простіше і відрізняти, де верх, де низ чубука, якщо там переплутаються. Е, на швидку руч можна одразу зрозуміти. І е, заодно, навіть якщо тут якась буде крапелька, майбутня там води стікати, вона буде стікати з цього боку, а не на бруньку. От. Ну, а низ, відповідно, я обрізаю рівненько секатором попід міжвузлям. Під, під самим вузлом, перепрошую. От, і цю процедуру я зробив, обрізав і їх добу вимочив в одновідсотковому розчині різопону. Тобто, можете там подивитись, різопон дуже поширений, якби такий засіб для покращення коренеутворювання. От, я цим різопоном вже також користуюся кілька років. Ось, і цього року я так само вимочив в одновідсотковому розчині різопону добу, ну і потім встромив сюди в кільчеватор. Так що, друзі, ось така нехитра процедура, простенька. Саме головне, що мені подобається, як зберігаються черенки, вони ніколи не пересихають, не висихають. От, і готові до, до, до вирощування. Ось ці всі е, чубуки я буду е, пророщувати цього року одразу в шкілці. Тобто я запланував цього року їх проростити під агроволокном. Тобто цей рік виростити повноцінні саджанці. От, і вже восени або весною наступної, можливо, і цієї осені, подивимося, як буде, вже закласти на постійне місце в виноградник.
Так, ну ось, друзі, і в принципі вся інформація, все, що я хотів показати в цьому ролику невеличкому, тобто як саме я пророщую е, чубуки в кільчеваторі. Ось, можливо, комусь стане в нагоді така інформація, що можна старий інкубатор переробити під кільчеватор, нічого складного нема, тобто елементи всі залишаються на місці, просто робите ось такий з бляхи металевий ніби контейнер. Принцип в тому, що він лягає на ці нагрівальні елементи, там такі дві трубки є. Ой. І, власне, від них нагрівається сам метал, ну і він передає тепло своє цьому кокосовому субстрату і, відповідно, самим чубукам. Ось, і єдине, що терморегулятор потрібний, щоб воно не перегрівалося. Ось і все. Виставляєте температуру потрібну, та й е, чубуки проростають. Е, тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі. Е, міцного здоров'я вам!